Поки командант ТЗ перебуває за межами нашого затишного бараку незламності, країна стрімко укріплює кордони і споруджує фортифікаційні споруди. Ви, звісно, думаєте, що контроль посилюється на кордоні з Росією, але ви помиляєтесь. Практично на всіх ділянках кордону з Молдовою, Румунією, Польщею та Угорщиною тягнуть колючий дріт і розширюють зону відчудження. Самі ж прикордонники отримують для роботи не просто дрони, а дрони з тепловізорами для моніторингу кордону 24/7. У мене особисто немає сумнівів, що найближчим часом у річку Тиса запустять морозостійких крокодилів, а потім через рік усе замінують і поставлять нормальні спостережні вежі з кулеметами під управлінням штучного інтелекту «Шмигаль 2.0». Як ви розумієте, це придумали не прикордонники, які також воюють на фронті і демонструють справжній героїзм. Це придумали трошки зверху. Доброго вечора, ми з України, мене звати Рауль. Ви дивитесь проект «Україна в вогні». На цьому місці ставите лайки, робите перепости, ну і, звичайно, запрошуйте своїх друзів, тому що ми робимо україномовну версію для всіх українців, а перегляди поки що такі, що, можливо, нас дивляться тільки у Білгороді. Дехто, звичайно, вже пише гнівні коментарі про те, що я знов-таки кремлівська консерва. Тоді ось вам свіжа новина. В Україні встановлено спеціальний прикордонний режим. Тепер для перебування за 5 кілометрів від кордону із західними країнами необхідно мати спецдозвіл від прикордонників. Але тут теж можна знайти позитив. Більше ніхто не буде виловлювати ухилянтів-потопельників із річки Тиса. А їх там вже під два десятки, і це тільки ті, кого знайшли. Водночас мережу облетіло няшне відео про те, як воїни ЗСУ у 2024 році сокирою і лопатою копають для себе укріплення. Усі ставлять сердечка, смайлики і м'язисті руки в стилі Єрмака. Я ні. Я хочу поставити просте запитання, чому поруч із піхотою з сокирами і лопатами я не бачу трактора з ковшем? Чому я не бачу вантажівки з деревиною і арматурою? Де міксер з бетоном? Я знаю, про що я говорю. Перше, що роблять росіяни, коли займають будь-яку територію, зариваються і бетонуються. Так, не завжди є можливість підігнати трактор. Але, судячи з солдатів у кадрі, вони не в броніках, не в касках, значить, трактор можливий. І я сподіваюся, він з'явиться, адже цього року дорожній фонд передано на створення укріплень по всій лінії фронту. І, до речі, за цим хтось має наглядати, тому що немає нічого простішого, ніж у зоні бойових дій закопати кілька мільярдів гривень, а потім повідомити, що туди влучила квадроракета «Кінжал». І ось, будь ласка, залишився один котлован. Хоча котлован там тільки й був, ще з Другої світової. Віртуальна сім'я Гринкевичів-Грінчів нікуди не поділася, і лакшері тачки самі себе не куплять.
Ще хороші новини надходять до нас від коменданта Київської області. Пам'ятаєте, 2 тижні тому чиновники і військові почали суворо супити брови і розлого натякати, що Будьонівка Буданова подає тривожні сигнали щодо проникнення ворожих ДРГ у саме серце нашої батьківщини. Для цього батьківщина, не будь дурепою, повертає блокпости навколо столиці і навіть усередині. Сьогодні комендант відзвітував про результати роботи блокпостів. ДРГ затримано 0, ворожих шпигунів 0. Але було зафіксовано 39 кримінальних правопорушень. Вдумайтесь, 39 кримінальних правопорушень на 74 тисяч перевірених на блокпостах громадян. Це скільки? 0,05%? Але потім спливла головна і очевидна причина появи блокпостів. Виявилося, що за час їхньої роботи було виявлено певну кількість ухилянтів. Тож тепер кожну з військових споруд перевірять, а ті, що показали найкращий результат, продовжать свою роботу. Це просто чудово, а головне тонко і по-візантійськи. Те, про що я завжди кажу, будь-яка українська влада рано чи пізно провалює будь-яку комунікацію з населенням і починає безпардонно брехати навіть там, де це не потрібно. Усі знають, що війна, усі знають, що уклоністи, усім зрозуміло, навіщо блокпости в тилових містах. Усі розуміють, що це неминуче. Але вони все одно натягають змію на глобус. Раніше я пропонував, що представників ТЦК мають обшивати в компанії Hugo Boss. Свого часу орли старого Адіка дуже полюбляли їхню форму, особливо в чорному кольорі. Сьогодні піду далі. ТЦК – це занадто безлика назва. Я пропоную свій варіант – мисливці за поділями. По-перше, відразу зрозумілий статус затриманих. По-друге, у нас в країні права тварин захищені набагато краще. Бусики для затримань теж не годяться. Потрібні баги з фільму «Божевільний Макс», щоб вилов був максимально яскравим, з арканами, ласо, електроошийниками і клітками. Чому наша влада соромиться виглядати середньовічною або постапокаліптичною? Мільйонам українців це подобається. Вони часто заходять до мене в коментарі і пишуть, що немає прекраснішої країни, ніж ми. Здебільшого пишуть тепер із Канади та Німеччини, але звідти вони бачать краще, а головне в масштабі, не відволікаючись на наші нікчемні життя. Це не означає, що вони не мають права писати і радити, але іноді нам тут всередині здається, що ви бачите не все. Хтось може подумати, що я підтримую ухилянтів. Аж ніяк. Але такі методи лагідної бусизації я теж не підтримую. Я не про мораль і свободу. Цю зупинку наш бронепоїзд 95 вже давно проскочив. Я про те, що ці методи неефективні. Людей бусізують мало, а демотивують мільйони. До того ж у тартарари летить економіка. Я думаю, що результати січня мають спопелити Гетьманцева, хоч він і складається на 50% з азбесту і на 50% з реголіту.
Пам'ятайте, я за правду. А вона виглядає так. Держава бреше, що ти просто прийдеш у ТЦК уточнити дані. Ні. Ти пройдеш комісію і поїдеш на навчання. У нас серйозні проблеми з нестачею людей в ЗСУ. Інакше дані можна було уточнити електронною поштою. Ти навряд чи одразу потрапиш в окопи або штурмову піхоту. Але ти маєш розуміти, що кухар або діловод на цій війні гине набагато рідше за штурмовика. Це означає, що тебе можуть перевчити на більш необхідну професію. Якщо ти хочеш бути оператором дрона, пам'ятай, що наша армія тільки зараз починає по-справжньому розуміти всю ефективність цієї техніки. Це дуже молода військова спеціальність, і в нас немає жодного генерала БПЛА і навіть полковника. Це означає, що статус твій буде незрозумілий і ти завжди будеш приданий до артилерії, розвідки і взагалі кого завгодно. Ланцети твоя професія теж не відміняє. Але ситуація змінюється на краще, справи налагоджуються. Ще є рекрутинг. Усередині армії він став дуже популярним. Люди знаходять собі нові позиції і підрозділи, але з переведенням в ЗСУ справи йдуть гірше, ніж на фінікійській галері, де рабів переводили тільки за борт на корм акулам. Тобто переведення все ж було можливим. У ЗСУ твої кістки просто змітають під лавку, а з рапорту роблять орігамі у формі чоловічого статевого органу. Якщо залишається час, орігамі розфарбовують і потім копають ногами. Тепер про команданта Зе. Учора він був у Естонії. Маленька країна, щосили допомагає Україні. Вдумайтесь, до 2027 року вона передасть Україні 1,2 мільярда доларів. Країна з населенням 1 мільйон 331 тисяча жителів і ВВП у 37 мільярдів жертвує таку значну суму Україні. Тут треба віддати належне нашому команданту Зе. Його, як і раніше, сприймають на Заході. Для нас це дуже добре. Без Заходу нам гарантовано кранти. З поганого. Дедалі частіше в промовах нашого президента лунають месіанські мотиви, що нібито це він син Божий, який заради нас, грішних, зійшов на Голгофу і його там розіп'яли росіяни разом зі снігурами та безіменним хлопчиком у трусиках. Це не зовсім так. Заради нас щомиті на Голгофу йдуть воїни ЗСУ, які цієї Голгофи не бажали, але прийняли і приймають свою долю гідно. Ось вони, сини Божі, на 200%. Усі інші під питання. В Естонії також відбулася прес-конференція, де президент країни Алар Каріс заявив, що військове виробництво для України має бути збільшене і жодних обмежень на тип озброєнь бути не повинно. А наш президент дуже яскраво відповів на наступне запитання: чи повинна Естонія передати Україні чоловіків призовного віку?
Для початку він чомусь сказав, що в перші дні війни з країни виїжджали люди різної статі, різного віку, і що вони, це, мабуть, він і Отець наш Небесний, відкрили для українців кордони. Він сказав неправду. Кордони для всіх відкрили західні країни, а кордони для виїзду чоловіків призовного віку були закриті в перший день вторгнення. Саме ними. Я маю на увазі керівництвом нашої країни. Це було порушення Конституції, це є порушення Конституції. І я вважаю, що за це після війни хтось має відсидіти. Потім наш президент важко і болісно спробував пояснити таке. Чоловіки мають повернутися, треба воювати, але якщо не воювати, то хоча б платити податки. Виявляється, утримання одного військового оплачує не Кабмін, а 6-8 платників податків. За дивним збігом обставин, це найімовірніше ті самі платники податків, яких витягують із машин, поїздів і просто ловлять на вулиці представники ТЦК. Як кажуть у нас на районі, я дико перепрошую, а як же знаменитий слоган «Воювати будуть усі»? Як на мене, тут виникає певний конфлікт концепцій. Хоча, можливо, Офіс простих рішень думає, що податки із зарплати піхотинця-штурмовика – це ті самі податки, які і утримують піхотинця-штурмовика. Це цілком у дусі економічної школи Гетманцева, у якого одразу після підвищення податків збільшується бюджет країни. Хоча на практиці бізнес тупо йде в тінь і бюджет зменшується. Але хто ми такі, щоб сперечатися з людьми, у яких діра в бюджеті десь 29 мільярдів доларів? Я розумію, що Гетманцев планує для цього щипати гусей, але мені здається, що тут, навіть якщо він буде смоктати, таких грошей йому вже не наколядувати. Але сьогодні, я вважаю, у нас дуже позитивний сюжет. Уклоністи більше не потонуть у тисі. Дорожній фонд уже передав сокири й лопати солдатам. Естонія добровільно передає 1,2 мільярди євро Гетманцеву і компанії. Але найкраща новина попереду. Командант ТЗ їде в Давос, де на нього чекають, як люблять казати в Лаптеканді, американські куратори в особі Джейка Саллівана. Вони чекають, що разом із вимогою видати нам зірку смерті і гроші на авіаносець «Зірка Прикарпаття» наш президент озвучить більш-менш детальний план перемоги над ворогом. На жаль, для нашого президента Джей Салліван – це не якийсь сопливий український народ або недумкуваті депутати. Джей Салліван представляє людей, які здатні розблокувати для нас 300 мільярдів російських грошей. І хочеш не хочеш, а якусь стратегію представити доведеться. І тут я щиро бажаю нашій делегації успіху і сподіваюся, що вони підготували президента до зустрічі трошки краще, ніж до прес-конференції в Естонії чи в Києві. Нам дуже потрібні всі ці гроші, плюс додаткові 110 ярдів від США та ЄС, і до нас, до речі, уже їде прем'єр Британії з допомогою на 3 мільярди доларів. З такими грошима ми зможемо реально створити ВПК, А те, чого бракує, докупити. І ось тоді перемога над пабедой абсолютно реалістична. Загалом, Захід знову дарує нам надію. А зараз ще раз нагадаю, лайк і перепост – найкращий оберіг від ТЦК. Відправ цей сюжет 5 своїм друзям, і протягом місяця тебе не зловить ТЦК. А якщо і зловить, то ти будеш служити в найкращій військовій частині ЗСУ. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!